Вітаю, друзі! Ви на телеканалі PTV. Це програма «Голос громад». Сьогодні ми будемо говорити про актуальні питання нового закону про мобілізацію, а також обговорювати, що є важливим та актуальним в цьому питанні. У нас у студії речник Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін. Вітаю, пане Романе.
Доброго дня.
Пане Романе, не поговорити про новий закон про мобілізацію, який був прийнятий в першому читанні, залишилося там внесення якихось правок в нього, і я думаю, що він буде прийнятий незабаром, може в другому читанні. Не поговорити про нього ми не можемо і не згадати його ми також не можемо. Взагалі, що можете прокоментувати?
Ну, загалом, дійсно, цей закон прийнятий в першому читанні, але будуть вноситися правки. Які саме правки будуть внесені, звичайно, ми не знаємо, тому коментувати якісь положення ще рано. Але загалом, дійсно, закон, його призначення – це якісно змінити, покращити процес мобілізації.
Що саме він має покращити от в мобілізаційних процесах? Що зараз в мобілізаційних процесах не є бездоганним, скажімо так?
Ну, насамперед, багато чого не є бездоганним. Одна зі змін закону передбачає зменшення призовного віку до 25 років. Це означатиме, що чоловіки підлягатимуть мобілізації не в 27 років, а в 25. В теорії це, звичайно, потужний мобілізаційний ресурс, який можна буде застосувати для захисту України.
Взагалі, на вашу думку, яка із статей, ви читали законопроект, так, я думаю, ознайомлювалися.
Так.
На вашу думку, що з цих статей от залишиться?
Ну, вибачте, я не можу робити таких припущень. Там, скажімо так, цілий комітет, який розглядає, що потрібно, що не потрібно. І все-таки розмовляти про закон потрібно по мірі його прийняття.
Тоді будемо однозначно чекати вас в ефірі. Одразу запрошую, як тільки пройдуть роз'яснення і закон буде прийнятий вже в другому читанні, запрошую вас одразу до ефіру для подальшого роз'яснення нашим телеглядачам і жителям.
Обов'язково.
Пане Романе, мотивація військових наразі, що це є наразі от для тих, хто буде мобілізуватися, взагалі для українських чоловіків, що зараз передбачає мотивація?
Звичайно, питання мотивації є дуже актуальним, і для кожного з чоловіків вона своя. Для когось це захист своєї родини, для когось це захист країни, для когось це фінансове забезпечення, для когось це елементарне питання справедливості. Я вважаю, що після того, як українці побачили кадри зруйнованих міст українських, Маріуполь, Буча, а особливо Буча, Ірпінь, що звільнені, і там, де, скажімо так, всі таємниці окупаційного режиму, ми, як, скажімо так, були видні, вже очевидно, чим там займалися росіяни.
То, як на мене, питання мотивації після перегляду цих кадрів ну, не повинно бути виникати взагалі. Ми однозначно повинні перемогти, тому що іншого шляху у нас просто немає. А для того, щоб перемогти, ми повинні бути сильними, ми повинні долучатися до Збройних сил України і ставати на захист України зі зброєю в руках.
Якщо говорити про приземлені речі, про кошти, про те, що кожен чоловік, коли він іде в армію, йде на фронт, стає на захист батьківщини, але в нього залишається, ну, часто залишається родина, яка має опікуватися собою в його відсутність. Як держава забезпечує це?
Звичайно, фінансова частина також є часто вирішальною. Тут досить таки все прозоро, чесно, очевидно. Якщо військовозобов'язаний потрапляє до Збройних сил України і перебуває в якомусь, умовно кажучи, пункті постійної дислокації, проходить злагодження, він при цьому отримує своє грошове забезпечення. Це близько 20 тисяч для ну, щойно призваного мобілізованого солдата.
Тобто, поки він знаходиться в учбовому центрі, до прикладу.
Саме так. Якщо він виконує завдання безпосередньо на лінії зіткнення, тобто зі зброєю в руках, виконує завдання, стримує російську навалу або звільняє окуповані населені пункти, за це додатково до цих 20 тисяч він отримає грошову винагороду в розмірі 100 тисяч. Ну і для родини, як на мене, це є вагомою допомогою, щоб вони могли гідно, скажімо так, забезпечити себе всім необхідним.
Пане Романе, наскільки правдивою є інформація, ну, ми скрізь бачимо і читаємо, що певні військові підрозділи або військові якісь бригади, або новостворені там військові підрозділи, вони запрошують до своїх лав. Наскільки це можливо і актуально? Тобто людина йде до центру комплектування і вже вона обрала для себе якийсь підрозділ, ну, зокрема, там Лють або Азов. Чи можливо реально потрапити в той підрозділ, в який ти хочеш?
Звичайно. По-перше, підрозділи зацікавлені в тому, щоб вони перед тим, як отримати собі військовослужбовця, з ним поспілкувалися, дізналися, що це за людина. По-друге, часто громадяни зацікавлені військовою службою саме в певному підрозділі, або у них там хтось з знайомих проходить військову службу, або в підрозділі певна репутація, що вони зацікавлені саме там. Загалом цей процес досить таки нескладний. Якщо людина дійсно хоче проходити військову службу в певному підрозділі, вона повинна звернутися до того підрозділу. Вона прибуває, спілкується з командуванням. Якщо командування позитивно розглядає цю кандидатуру, воно дає письмову згоду на те.
Ну, тобто відношення, так? Воно наразі дійсне.
По-простому так відношення, так. З цим відношенням громадянин прибуває в ТЦК і далі вже неважливо, чи за мобілізацію він призивається, чи за контрактом, але швидше за все, ну, це все-таки військова служба за контрактом для мотивованих громадян, які точно знають, що вони хочуть, це все-таки військова служба за контрактом. Мотивація у нас, точніше, мобілізація у нас це більше як загальна мобілізація, загальне комплектування.
Цей громадянин все одно йде до навчального центру, він проходить навчання, але він вже навчається
Під конкретний підрозділ і під конкретну спеціальність.
саме так. Він йде до навчального центру, який готує фахівця його рівня, тому що він призивається не лише в певний підрозділ, а вже на певну посаду розглядається. І, відповідно, він готується вже на цю конкретну посаду в певному навчальному центрі.
А є в нас якась певна статистика, які саме от підрозділи, які саме бригади, ну, найбільш популярні з того, що зараз обирають?
Ну, в плані популярності я, звичайно, не можу сказати, який найпопулярніший, але те, що ми бачимо, можу зайвий раз прорекламувати третю штурмову бригаду. Думаю, ні для кого не таємниця, що вони зробили дуже потужну собі рекрутингову кампанію. Гарна у них реклама. По-перше, це репутація самого підрозділу. У нас небагато підрозділів.
Керівництва, мабуть, в першу чергу.
Можливо, керівництва, але більше, мабуть, все-таки дії, які вони виконують. В нас небагато бригад, особливо з новостворених, можуть похвастатись таким, скажімо так, такими успіхами. Якщо брати більш старі підрозділи, тобто ті, що були до повномасштабного вторгнення, звичайно, це 93-я механізована бригада, це 72-га бригада чорних запорожців.
Чорних запорожців.
Звичайно, це ті підрозділи, ті бригади, про яких люди чули, от, і куди, відповідно, вони хочуть потрапити.
Пане Романе, які спеціальності наразі є актуальними для Збройних сил України?
Абсолютно всі. Абсолютно всі спеціальності. Можна було б сказати, що стрілець, оскільки все-таки воює в нас переважно піхота, більшість піхоти – це все-таки стрільці, але не все так однозначно. По-перше, крім безпосередньо піхоти, яка на передових позиціях, є чимало питань, які потребують участі. Зокрема, це логістичне забезпечення, розвідка, аеророзвідка. Дуже актуально зараз стоїть питання дронів, я думаю, всі це розуміють. Тому абсолютно всі спеціальності вони актуальні. Це починаючи від звичайного там кухаря чи бухгалтера і завершуючи гранатометником чи танкістом, артилеристом, ну, абсолютно всі.
Пане Романе, особисто від мене питання: гендерна рівність в українському війську. От жінка хоче мобілізуватися. Для цього обов'язково мати якусь попередню спеціальність, там медичну, або там пройти військову кафедру. Що для цього потрібно, якщо жінка хоче мобілізуватися?
За мобілізацією примусово жінок не призиваємо, але можливість така є. Насамперед, обов'язковому військовому обліку підлягають жінки, як відомо, як і раніше це було, медичного спрямування фаху. Крім того, є перелік спеціальностей, здобувши яких жінка має право добровільно стати на військовий облік, а відповідно мобілізуватися.
А якщо вона взагалі не має, ну, до прикладу, журналіст, так?
хоче піти у військо.
Прес-служба, звичайно, це також військовий фах, споріднений військовий фах.
Або якщо вона шеф-кухар, до прикладу, але вона хоче мобілізуватися, що для цього потрібно і взагалі це можливо?
Якщо раптом в її спеціальності, її професії немає в переліку, вона елементарно може прийти за контрактом. Процедура приблизно така сама, як і для чоловіка. Не те, що приблизно, та ж самісінька. Вона звертається в конкретний підрозділ, бере відношення і прибуває в ТЦК вже з відношенням, що вона йде в підрозділ за контрактом на таку-то посаду.
Що для цього потрібно? Якась медична довідка про стан здоров'я і до якого віку взагалі можливо жінці піти в армію?
Загалом військова служба за контрактом – це від 21 до 40 років, загальні правила.
Ну, тобто в мене ще є 5 місяців.
Будь ласка, чекаємо. От, з документів, ну, звичайно, це особисті документи, документи, які підтверджують освіту. Це актуально, цей перелік документів як в частині військовій для спілкування з керівництвом, так і в ТЦК. Далі вже в ТЦК йдуть направлення на військово-лікарську комісію і формування справи. Тобто для початку персональні свої особисті документи і документи, які підтверджують освіту.
Якщо жінка хоче обрати якусь конкретну спеціальність, водити дрон або бути снайпером, що для цього потрібно? Вона ніколи цього не робила. Є така можливість опанувати цю професію?
Звичайно. Дуже багато зараз громадян України, як і чоловіків, так і жінок, які під час повномасштабного російського вторгнення, під час повномасштабної війни вирішили пов'язати своє життя з військом. В них часто немає жодного досвіду, жодних навичок потрібних, але вони приходять, головне бажання. Якщо є бажання, жінка, так само, як і чоловік, приходять в частину, отримують відношення, приходять в ТЦК і їдуть на навчання до навчального центру.
Наявність дітей якось може на це вплинути?
Загалом на підписання контракту – ні. Якщо ми кажемо про мобілізацію, тоді так. Якщо жінка самостійно виховує дитину, вона має право на відстрочку, так само, як і чоловік, зрештою. Тобто в війську загалом це гендерна рівність. Потрапити до війська не зовсім гендерна рівність, якби ми прослідковуємо, тому що жінка все-таки лишається жінкою і призивати, звичайно.
Ну так. Воюють в основному чоловіки в усьому світі.
Саме так. Але якщо вона потрапляє в військо, вона може обрати абсолютно будь-яку спеціальність, ну, звичайно, за винятком обмежень, які накладає на нас, наприклад, той самий сімейний кодекс. От, але загалом снайпер, оператор дрона, командир відділення протитанкових ракетних комплексів. Без проблем. Головне – це мотивація, бажання.
Пане Романе, нещодавно таке питання, яке обговорюють багато в соцмережах, читаю чимало коментарів. Цілодобова робота центрів комплектації. Взагалі, як це вплине? От з того, що я читаю, що говорять люди, як бояться, що це от буде відбуватися так. Наприклад, 12:10, спізнився там, ішов з гостей, ішов з потяга, там спізнився, тебе на вулиці хапає поліція, відвозить в ТЦК, а на наступний день ти їдеш на фронт. Як це буде відбуватися?
Ну, скажімо так, давайте почнемо з того, що відразу хапає і на фронт. Це було цілеспрямоване російське ІПСО з самого початку, і такого немає, ну, від слова зовсім. Громадянин потрапляє в ТЦК, проходить військово-лікарську комісію, лише потім направляється в навчальний центр. Без базової загальновійськової підготовки, а це щонайменше місяць, він не може бути направлений в військову частину. Це однозначно. По-друге, ТЦК загалом цілодобово працювали і до цієї постанови. Необхідна кількість особового складу, тобто люди, які потрібні для виконання завдань, які то кажуть, до ранку, щоб зробити, вони працювали і так цілодобово. Звичайно, я кажу, що всі ТЦК, весь особовий склад, 2 роки цілодобово.
Але ми говоримо конкретно про Полтавський обласний.
Наприклад, Полтавський обласний. Знову ж таки, у нас є і група контролю, у нас є завдання, які потрібно виконати саме вночі. Ми о 18 чи 17:00 не закриваємо двері і не йдемо всі додому. У нас є, звичайно, цивільні особи, державні службовці. Звичайно, вони, ну, ми їх не залучаємо до якоїсь нічної роботи. Але якщо потрібно, наприклад, групу військовозобов'язаних доставити до навчального центру і виїзд повинен бути вночі, то він буде вночі. І
Підготовка всіх паперів, всього цього необхідного, супроводжуючого.
звичайно, якщо потрібно виїхати рано вранці, а документи потрібно підготувати вночі, значить особовий склад залишається і готує ці документи.
Тобто це більш така формальна частина, скажімо так, те, що вони тепер будуть працювати цілодобово.
Загалом, якщо казати про саму постанову, то це вона так звучить: дозволили працювати вночі. Тобто, я так розумію, була якась юридичне якесь питання, яке потрібно було врегулювати. Зокрема, там певні пункти є, я так розумію, що як саме в цих напрямках були якісь юридичні питання. Загалом, я ж кажу, якщо особовий склад, мінімальна необхідна кількість особового складу військовослужбовців в ТЦК є завжди, саме так.
Є завжди все.
Що в районних, що в міському, так само і в обласному.
Дякую за роз'яснення, пане Романе. Традиційно гості нашої програми мають право звернутися до всіх жителів Полтавщини, до наших телеглядачів, тож прошу долучитися і вас.
Я хотів би звернутися досить таки просто і коротко. Росія досі намагається знищити український народ.
Закликаю долучатися до Збройних сил України та звільняти українську територію. Лише разом ми можемо перемогти.
Дякую, пане Романе, за змістовну розмову. Ще раз запрошую вас до нас у студію, коли вже в повному читанні, в другому читанні прийметься закон про мобілізацію новий для роз'яснення всім нашим телеглядачам.
Обов'язково. Дякую, що запросили.
Друзі, а я нагадую, що це була програма «Голос громад». Сьогодні ми говорили про основні аспекти мобілізаційних заходів, зокрема і на Полтавщині. В гостях у нас був речник Полтавського обласного ТЦК та СП майор Роман Істомін. З вами була Олександра Шилова та вся ефірна команда телеканалу. Залишайтеся з нами.